Всім привіт! Пам'ятаю, що заборгував вам відео з приводу ось такої акумуляторної пилки. Поки на дворі гарна погода, виїхав в гараж, і якраз у нас трішки повалили дерев, тому можна попиляти щось на шашличок майбутній. Ну і заодно перевірити цю пилочку, що вона може і скільки вона це може робити. Попередньо скажу, що я вже один раз нею користувався і знаю, що вона може прям нормально. Пилку, нагадаю, є повний огляд з розбором в одному із попередніх моїх відео. Називається вона ось так, KEEAFFOR. Цю пилку, знову ж таки, я ще переробляв під акумулятори від Енхеля. Ось, тому зараз будемо перевіряти, як вона пиляє і скільки вона може пиляти на одному такому акумуляторі. Акумулятор на 2,5 ампер години, акумулятор не новий, але ємності там близько 80-90% 100% є. Ось. Він тільки що був заряджений, зняв з зарядки, підключив і ось відразу можна перевіряти. Масло залив, трішки підкачав, змастив цепку, тому можемо приступати. Єдине, що для мене незручно, те, що я лівша, і ось ці кнопки на такому інструменті мені завжди незручно, тому що приходиться одним пальцем натискати дві кнопки, скажімо, одночасно. Як я й сказав, цією пилкою я вже один раз користувався і знаю, на що вона спроможна, тому відразу взяв ось такий шматок дерева. Я не знаю, як вам показати розміри, рулетки в мене тут немає, ну але розміри не маленькі, як на такий розмір пилки. Буду пиляти одною рукою, другою тримати камеру, тому я вибачаюся, але це незручно. Так має бути видно. Приступаємо. Ну і як можна бачити, це геть без проблем. Так, ну єдине, що можу сказати, знову ж таки, про те, що це поки, можна сказати, нова пилка. Перепиляв я нею невелику купу до цього дерева. Зараз покажу скільки. Ось таку купу я перепиляв до цього. Тому можна сказати, що зараз вона гризе дуже добре, може через те, що ще доволі гостра заточка на цепці. Але, знову ж таки, далі вже покаже час.
В принципі, поки того, наскільки вона гризе, мені вже вистачає і вже дуже гарний результат, як на пилку за там 1200 гривень. До речі, знову ж на Алішки є розпродажі. Сьогодні 20 березня, і там таку пилку з монетами можна урвати за 1200 гривень, як на мене, дуже непогана ціна. Ну, звичайно ж, без акумулятора. І зараз давайте я зроблю тест, попиляю просто маленькими шматочками і подивимось, наскільки вистачить ось цього акумулятора по часу роботи, наскільки шматків його вистачить. Все знімати на відео не буду, тому, мабуть, вже ввімкнуся після того, як перепиляю. Так, пиляв я без зупинки, і ось можна подивитись на температури. Висадив акумулятор повністю. Зараз після огляду температур покажу вам, скільки вона перепиляла. Так, як видно, ось двигун нагрівся до 60 градусів, що в принципі непогано, тому що навантаження на нього були дуже немалі. Тут у нас шина нагрілася до 54. Так, відчуваю, що думаю, тут температура така. А саме зубці десь 30. Так, зубці так не дуже гарячі. 36 градусів десь приблизно, як температура тіла, може трішечки більше. Акумулятор нагрівся у нас на, ну так, знову ж таки, важко сказати, тому що знімаю через корпус. Ось з нижньої частини найкраще видно, що нагрілися банки до 58, ну десь, я думаю, до 60 градусів це точно. Тому, мабуть, краще акумулятори брати більшої ємності, там, де більше банок буде в паралель.
Ну, в принципі, якщо саме по пилці, то температурні режими дуже непогані. 70 градусів температура підросла, тому що двигун зараз просто стоїть. Якщо його в холосту ввімкнути, то він буде охолоджуватись. Ну, тому що тут на двигуні є крильчатка. Так, ось таку купку дров змогла перепиляти ця пилка на ось такому акумуляторі 2,5 ампер години. Ну, як можна бачити, товщина тут дуже велика, при тому, що деякі з них прям дуже вологі, і їх вона тяжкенько пиляла, але все ж перепиляла. Ось така купа. Я думаю, це дуже гарний показник для пилки ось такого форм-фактору. А якщо брати під щось мілке, там виноград, лоза і так далі дома, ну, я думаю, буде пиляти на ура будь-що. Ну і по температурним режимам, як я показав вже на тепловізійну камеру, двигун нагрівся до 60 градусів, плюс-мінус, так що це знову ж таки дуже непоганий показник температурного режиму, як на мене. Тому що, ну, був би зовсім Китай, міг би вже перегоріти, давно й згоріти. А якби це був колекторний двигун, то він би, мабуть, тільки не витягнув, або якби витягнув би, ну, він же тут воняв би паленим, це 100%. Я вже з таким стикався. І якщо що, вибачаюся за картинку та звук, тому що знімаю на свій Android-телефон, ось, наче знімаю 4К, але картинка може бути трішки гірша, ніж була до цього. Ну і мікрофон використовую одну з дешевих китайських петличок, тому, знову ж таки, якість звуку оцінюйте самі. Ще по пилці, що хотів додати. Є, по суті, два мінуси. Один дуже маленький, інший може бути суттєвим. Маленький мінус того, що показометр тут показує неправильно. Він може показувати правильно, якщо заводити пилку в холосту. Тоді він показує приблизно правильний заряд. Чому так працює? Тому що це, по суті, вольтметр, і він показує напругу акумулятора. Якщо коли ви вмикаєте його під навантаженням, звичайно ж, напруга під навантаженням падає, і він каже, що тут заряд акумулятора менший. Тому вірити йому в роботі сенсу немає, хіба що тільки на холостому ходу. І більш суттєвий мінус це те, що в мене послаблюється натяг цепки. Чомусь, ну як чомусь, я розумію чому, тому що, в принципі, вона не розрахована на ось такі шматки дерева. Але все ж, тому, кому це критично, ну, я не знаю, дивіться. Або замінити потрібно ось цю ручку на гайку і закручувати дуже сильно ключем, щоб, ну, типу, натяг не падав. В мене, поки я перепиляв цю купу дерева, натягував, один раз я точно натягував ланцюг.
А, так, ще вибачаю за те, що часто кажу цепка, ну так просто звик. Я розумію, що це ланцюг. Ось на цьому, мабуть, все. Це відео буду закінчувати. Знову ж таки, за таку ціну пилку 100% можу радити, якщо для вас не критичні ті нюанси, які я вказав. На цьому все, буду закінчувати. Всім гарного дня, спокійної ночі та до зустрічі!